Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон сто чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Інтересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. І купу блогерів підхватили це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. От, отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудакається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, військо З С У бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже, а, вже, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. І, а вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, двісті років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, і він етичний українець, він діаспорянин, а, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. А, він типу зможе отримати український паспорт і приїх-, приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміло. Є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. І вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони тут в Європі живуть. Поняли? Далі, наступна історія. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині, може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту, у вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Потім, дивіться, це, що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась. Поняли, ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують, і я, все, цей закон, це початок кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну, от просто розповсюдьте це відео, бо люди не в курсах взагалі, що відбувається. От просто всюди у них зрада. Я кажу, почалась бі-, біла полоса в Україні. Да, бомбять, подивіться відео про це, я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, що ми українці. Ук-, нарешті вони усвідомлюють, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українські пісні, українська культура. І неможливий ріст без дискомфорту, без травм, без... А, завжди ріст а, треба якусь жертву. Поняли? Всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війни. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і, і, і трим-, тільки так ми, поняли, переможемо. У нас немає інакшого шляху вообще. Все нормально у нас. Все, хвост пістолетом, вище нос, все буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.